А зараз зустрічайте фольклорно-етнографічний гурт «Рогізнянка» Кам'янець-Подільського району, села Рогізна та дитячий фольклорний гурт «Наддністряночка» того самого села. Автентичний спів, справжні гаївки вони привезли з Дністра. Зустрічайте, будь ласка.
Світи, місяцю, світи, місяцю, понад нашу вулицю, понад нашу вулицю. А в нашій вулиці, а в нашій вулиці самі хлопці молодці, самі хлопці молодці. Нема кращого, нема кращого, по Василька молодого, по Василька молодого. Вийди, Васильку, вийди, Васильку, твої волики в шкоді, твої волики в шкоді. В якій вони шкоді, в якій вони шкоді, твої тещі в городі, твої тещі в городі. Я воли заверну, я воли заверну, та й до тещі поверну, та й до тещі поверну. Щоб теща не била, щоб теща не била, щоб Маруся любила, щоб Маруся любила.
Гаївки в нашому селі виконувалися на Великдень. І ми, старші люди, старше покоління, наш колектив «Рогізнянка» передаємо молодшому поколінню оці старовинні українські народні пісні, а також гаївки. І ось сьогодні до вашого відома ми представляємо ці гаївки.
Рогізнянські парубки, та всі грають на дудки, та всі грають на дудки.
На дудки. Лиш Іванко не грає, женитися гадає, женитися гадає, гадає. Кинув дудку на овес, сам поїхав до Одес, сам поїхав до Одес, до Одес. Сам поїхав до Одес, купив бинду й барвінець, купив бинду й барвінець, барвінець. Купив бинду й барвінець, це Галині на вінець, це Галині на вінець, на вінець. Ти, Галино молода, в тебе коса золота, в тебе коса золота, золота. Ти, Іванко молодий, тебе кучер золотий, тебе кучер золотий, золотий. А павутиця по терню снується, по терню снується, по терню снується. А той Василь до Марусі, як орличок б'ється, як орличок б'ється, як орличок б'ється. То лугами, берегами, та й на вечорниці, та й на вечорниці, та й на вечорниці. Ой, що ж то я за гонорна, в Миколая дівка, в Миколая дівка, в Миколая дівка. Чимся вона гонорує, чимся гонорує, чимся гонорує, чимся гонорує. Чи не тими перстенями, що Василь дарує, що Василь дарує, що Василь дарує. Один тобі Дарую, другий тобі куплю, другий тобі куплю, другий тобі куплю. Лиш не кажи своїй мамі, що я тебе люблю, що я тебе люблю, що я тебе люблю. Яка ж тебе мара знала, що ти мені купиш, що ти мені купиш, що ти мені купиш. Я ще вчора розказала, що ти мене любиш, що ти мене любиш, що ти мене любиш. Скочив Іванко, скочив, перескочив, я у вишневий садочок, садочок. Дали йому, йому молодому, коня вороного тримати, тримати. Хоч я учився, коли я не вмію коня вороного тримати, тримати. Скочив Іванко, скочив, перескочив, я у вишневий садочок, садочок. Дали йому, йому молодому, золоте сідерце тримати, тримати. Хоч я учився, коли я не вмію, золоте сідерце тримати, тримати. Скочив Іванко, скочив, перескочив, я у вишневий садочок, садочок. Дали йому, йому молодому, золоті стремена тримати, тримати.
Я учився, коли я не вмію золоті стремена тримати, тримати. Скочив Іванко, скочив, перескочив, я у вишневий садочок, садочок. Дали йому, йому молодому, молоду Ганусю тримати, тримати. Хоч я не вчився, коли я умію молоду Ганусю тримати, тримати. Душко, душко, вставай раненько, вмивай личенько, бо приїхали свати, хочуть я свати взяти. За кого мамцю, за кого любцю, за кого матіночко, за кого ластівочко, за боярського, за багатого, біло ходити, легко робити, не піду, матіночко, не піду, ластівочко. Чорнушко, душко, вставай раненько, вмивай личенько, бо приїхали свати, хочуть я свати взяти. За кого мамцю, за кого любцю, за кого матіночко, за кого ластівочко, за селянського, за робочого, рано вставати, пізно лягати. Ой, піду, матіночко, ой, піду, ластівочко.
Ой, вийду моя
За воротечка, чи не бачили мого батечка, мою грушечку, ось так трусили, ось так збирали, ось так трусили, ось так збирали, ось так трусили, ось так збирали. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. Треба йому кінець знайти, треба йому вінець звити, треба йому вінець звити. Хрещатого барвіночку, з пахнющого Васильочку, з пахнющого Васильочку. Ти травице, ти зелена, чого смутна не весела, чого смутна не весела, як мені веселі бути, мене гуси поспасали, мене гуси поспасали, мене гуси поспасали, мене дівки потоптали, мене дівки потоптали, мене дівки потоптали, чорненькими чобітками, чорненькими чобітками, чорненькими чобітками, золотими підківками, золотими підківками. Чобіточки пан отець подарив, щоби мене молодець полюбив, щоби мене молодець полюбив. Чорні брови пані матка дала, щоби мене вся челядь любила, щоби мене вся челядь любила. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.
Ви знаєте, вони просто розгубилися, подивилися, що маленька сцена, ми не вліземо. От і співали всі гаївки так статично, то вибачте їх, будь ласка.